Всім привіт! У мене невеликий апдейт по новинам. По-перше, як ви можете помітити, я не вдома, і я думаю, багато хто дізнається цей фон і взагалі цю обстановочку. Я ненадовго переїхала до батьків, бо скоро я буду їхати за кордон. Дуже-дуже надовго. Я б сказала, на все літо, але навіть надовше. От, і я думала, у мене, коротше, <laughs> тайм, так відматуємо трохи назад. Сталася е, ситуація, <laughs> ідіотська насправді, але вона мене повністю вибила з колії, тому що декілька днів тому е, у мене, коротше, отут от над оком з'явилась така, типу, гулька маленька. Я подумала, що це якийсь прищик почав лізти, я його спробувала видавити, нічого не видавилося, але він був глибоко, ну, тобто його не було видно. І на наступний ранок я прокидаюсь, а в мене, коротше, воно ще більше збільшилось і пішов набряк повністю на око отут, на око отут. І зараз підставлю вам відео, я зранку е, знімала, там воно ще не так сильно було підпухше, потім воно ще трохи більше підпухло, але виглядало отак. Коротше, я їздила до одного лікаря, спочатку поїхала в одну лікарню, потім поїхала в поліклініку, простояла в черзі в реєстратуру тридцять хвилин, там не працювало офтальмологічне відділення, а мені взагалі треба було не до офтальмолога. Коротше, там з лікарями була якась фігня. Я е, просто їздила, ридала <laughs> через те, що я і так налякана цим оком, не можу попасти просто на консультацію до лікаря. От, і, коротше, у мене ця, цей набряк сходив декілька днів, і я взагалі нікуди, я відмінила тренування, зрозуміле діло, тому що, ну, якби у мене все обличчя тут було опухше, ну, особливо око. Досі ще лишилось трошки, насправді, але вже, ну, майже немає, майже вже пройшло. От, е, думала цей влог почати знімати завтра зранку, тому що завтра понеділок і наче вже все прийшло в норму, типу обличчя, моральний стан, я вже не плачу, <laughs> все ок. От, і я думала почати знімати завтра, потім думаю, блін, що я буду відкладати до завтра? От, тим паче, у мене завтра зранку тренування в одинадцять ранку, я думаю, що я буду оце, типу, паритись, така сон, записувати всім привіт і оце розказувати. Так я вже вам це розказала. І я дуже хочу зробити одну штуку. Ще зніму навушники. До речі, мене дуже часто питають, чого я постійно в навушниках. Я дійсно дуже часто в навушниках. Я, буває, навіть засинаю в навушниках. <laughs> Типу, бо я постійно щось слухаю. Або я щось роблю руками, готую, прибираю ще щось, і я слухаю якісь подкасти, або включаю серіал на фон, або музика. Ну, от я не можу, мені треба постійно щось слухати. Якщо я нічого не слухаю, типу, у мене на тренуванні теж я в навушниках, але я нічого не слухаю. Але якщо мені хтось дзвонить, то я на, на годиннику оцьому беру трубку і розмовляю через навушники. Телефон лежить десь там взагалі далеко, а так я здатна взяти трубку і поговорити відразу з людиною. От, тому, тому так, я дуже часто в навушниках, я їх майже не знімаю, але зараз треба. Тому що, що мені прийшло?
І що я забрала? Це друга петлічка. <laughs> Тепер вже з правильним е- розйомом для течішки. Зараз будемо пробувати. Я нарешті буду знімати з ним відео, розмовні відео. От. І на розмовні відео у мене буде, я думаю, час, поки я буду в дорозі. Коротше, у мене зараз план, насправді, у мене десь десять днів до від'їзду лишилося. І в мене отак от ще діла, які треба зробити, що треба докупити, скільки речей зібрати, тому що я їду аж на чотири місяці, їду машиною, я вас буду потрошки вводити в курс справи, що буде відбуватися, куди, як. От, тому що сама насправді поки що чітко не розумію план саме виїзду, я розумію, якого числа мені треба бути в Італії, але все, що буде відбуватися до Італії, <laughs> для мене поки що ще таке е, трошки для самої в тумані, тому що там змінюються плани постійно. Блін, я вас трохи якось низько поставила, як вас вище поставити, я не знаю. Сподіваюсь, ви не впадете зараз у мене. То, коротше, я думаю, що буде влог за завтра. Завтра я йду в зальчик. Я не можу. Блін, я оце у мене закінчиться зал. Зараз якраз він закінчується тридцятого числа, у мене останнє тренування. І другого числа, здається, я вже виїжджаю в Київ з усіма речами вже складеними, щоб їхати за кордон. А, у мене ще, до речі, сьогодні ця фігня, оцей кружочок, який ще досі лишився, він, блін, чухається сьогодні весь день. Я його чешу і чешу, намагаюсь не трогати, але, блін, ну прям дуже сильно чешеться. Розпаковую тут петлічку і заразом з вами спілкуюсь. Боже, нарешті. Я вже з цією петлічкою ще так розстроїлась тоді, що замовила не ту, але окей, ладно, нехай буде. Можливо, я буду знімати вертикальне відео на відео. <laughs> Вертикальні відео на свій старий телефон. Я часто його використовую для того, коли мені треба зняти і горизонтально, і вертикально. Я не можу це робити на один телефон, я використовую два телефони для цього. Тому нехай буде, може ще знадобиться. Не знадобиться, то продам. <laughs> Вона нова, лежить в коробці вдома. Та давай. Ще й зламала ноготь. Але я вже його не буду е, дорощувати, <laughs> типу до довжини цих, тому що, знову ж таки, через буквально два тижні я вже буду повністю зрізати довжину усіх нігтів. Тому що туди, де я їду, я корекцію робити не можу і працювати влітку. Ну, з ногтями я б могла, якби було де робити корекцію. Так як її немає де робити. Так, тут у мене знову, напевно, наліпочки ті самі. Малі віддам я якраз зараз у батьків.
А, ні, не ті, не ті самі, дивіться, інші якісь, прикол. А ці мені більше, до речі, подобаються. І малі, я думаю, сподобаються. Приколдесні. Так, знову та сама інструкція. І точ-точ таке саме пакування повністю. Щас така відкриваю, а там знову не Type-C, а той самий роз'єм. Ту-ту-ту. Я ж не зовсім дура. Сподіваюсь. Так, тепер ця штучка буде зі мною і поїде зі мною працювати за кордон. Тікс. О, тут ще заклеєно, а там, а там теж було заклеєно. Зараз будемо перевіряти звук. Фу, Type-C-шка, <laughs> все нормально. Так, а ну щас.
У мене засвітилось воно зеленим, по суті, повинно вже писати сюди. Тільки я його мантиляю щас.
Тепер я серйозна тьотя і серйозний блогер з гарним, сподіваюсь, звуком. <laughs> От. Думаю, що завтра позаписувати. І взагалі у мене залишилось раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тренувань до від'їзду. Е, от. І в мене дуже класний тренер, він багато до мене попадав на відео і тут, і в Instagram, в мене багато хто його вже знає і бачив. От, і якщо вам цікаво щось, ну, типу, ми з ним просто, як, не знаю, останній місяць спілкуємось реально як найкращі друзі. Ми під час тренування можемо обговорити все, якісь, ну, типа, дитячі травми, е, я не знаю, релігію, все, що завгодно. От, і я просто думала, може записати з ним, у мене є дві петлічки, вам буде щось цікаво, у нього щось попитати, таке якісь самі питання, які вас будуть найбільше цікавити е, з точки зору тренерства, тому що він реально професіонал своєї справи, і якісь такі е, найважливіші питання можете написати тут в коментарях, я йому позадаю, я думаю, він буде не проти трохи прийняти участь і повідповідати, бути корисним комусь, плюс, е, типу, якщо хтось захоче до нього піти, займатися, хто теж з Черкас, то ви можете послухати його відповіді і вирішити для себе, підходить вам він чи ні, тому що я їду, у нього трошки звільниться часу, і хтось, <laughs> звичайно ж, займе цей час. Але коли я повернусь, пожалуйста, віддавати назад. <laughs> Все, я сподіваюся, що звук на цю петлічку отакий класний. У нас сьогодні, до речі, Великдень. Я вас також вітаю, він уже, звичайно, пройде, коли вийде це відео, але все одно вітаю вас з усіх з цим святом. От, в наших обставинах, звісно, звісно, самі розумієте, єдине, чого хочеться найбільше всім побажати, це миру і того, сподіваюся, що ви максимально можете сьогодні його провести з рідними і близькими, наскільки це можливо. От, я зараз піду вниз допомагати мамі щось там з квестом, тому що до того я їздила в магазин, купляла для квесту купу кіндерів. Щас теж вам тут фотку підставлю, така гарна фотка, я її в інсту викладала в цей, а, в історію.
От, допоможу їй, а завтра вже буду знімати повноцінний влог, тому що я нарешті <laughs> повернулась. Бо я буквально була як вжалена, я не знаю, пчелою якоюсь, і, і, блін, ще місце просто таке над оком. І головне, у мене в вересні була така ж якась сам, така ж схожа фігня, але вона була з цієї сторони, і в мене набрякло оце око. Цей раз у мене воно було отут зверху і набрякло це око. Ну, типу, я не знаю, це вже <laughs> якийсь зглаз, чи що я мамі... А, так, коротше, на наступний день, оце о, з оком сталося, я проридала півдня. На наступний день а, я об багажник, це навіть у мами відео було, як тріснулась головою отут, я просто, я потім ще згадувала, і мені аж боляче ставало, знаєте, синдром такий, фантомна біль, тому що я настільки боляче вдарилась головою об той багажник. Я кажу, мам, я почала знімати відео, мене наче хтось зглазив, <laughs> серйозно. Ну, типу, що не день, то я десь б'юсь, щось до того ніготь зламався, ну, коротше. Але сподіваюся, що зараз з Пасхою я очистилась, гріхи з неба, з неба. <laughs> З себе трохи зняла, все буде добре, бо мені скоро їхати, і якби не хотілося б нікуди вляпатись. От, отак. Отакі поки що новини. Все. <laughs> Не прощаюсь з вами, тому що для вас завтрашній день вже буде ось зараз, а я пішла.
Всім hello! Так, тест мікрофончика сьогодні номер два. Насправді я вчора глянула, просто промотала ці відоси, і мені більше сподобався звук без мікрофона. Мені здається, його треба використовувати, якщо знімати щось типу на дальніх відстанях, щоб було добре чутно, що відбувається, тому що з телефону просто не буде чутно. Або якщо записувати типу розмову якусь постійну, як оце подкасти, або у кав'ярні з кимось сиджу, і можна наліпити їх, і там, якщо записувати. А просто коли отак от вдома знімаю, мені чогось здається, що краще був звук, коли я просто так з телефону знімала, хоча не впевнена, напишіть, будь ласка. От, у мене сьогодні тренування перенеслось на шістнадцять нуль нуль, зараз десь чотирнадцята, я поробила деякі справи вдома, у батьків тут змонтувала мамі відео і збираю зараз сумочку з собою е, в спортзал. От, такий у мене сьогодні трохи настрій <laughs> пригнічений, тому що я... Що в мене сталася така невеличка перепалка з однією людиною і, е, ну, вживу. І, типу, я не можу, коли на мене кричать. Я завжди усіх прошу на мене не кричати, тому що я не переношу крик. Як тільки на мене починають кричати, агресувати в мою сторону, я починаю плакати, і потім весь день ще можу плакати. А, зараз мені плакати вже не можна, <laughs> треба заспокоїтись.
От я не знаю, може мене хтось зараз зрозуміє, але, ну, типу, я взагалі не переношу людську агресію. Коли агресувати починають в мою сторону, мені прям фізично стає, ну, типу, боляче, і я така, я можу розмовляти скільки хочете, але без крику. Е, як тільки на мене починають кричати, я просто як йожик, я, ну, типу, складаюсь, мені стає страшно, я як дитина цього лякаюся, я не знаю чого, ну, типу, у мене така реакція організму. Заспокоїлась. Коротше, я сподіваюся, що я схожу на тренування і трохи емоції <laughs> вийдуть <laughs> через фізнагрузку таку. І я заспокоюсь трошки, тому що, ну, це сталося вже години чотири назад, а я все ніяк не можу, типу, привести себе емоційно в норму. Фух. Так, збираю з собою речі, хочу ще заїхати додому, теж зібрала з собою пару речей, які треба попрати, і взяти нові. Вирішила, коротше, заїду додому зараз до тренування, бо треба мені ще носочки там теж взяти на тренування.
А, вирішила ще, до речі, додому заїхати перед тренуванням саме, тому що хочу намішати свої амінокислотки і взяти їх з собою, а вони в мене вдома. Тому, ой, їдемо.
Вже я в себе вдома не була десь днів п'ять тільки, а таке враження, що цілу вічність. Так, взяла свою улюблену бутилочку від GymBeam і амінокислотки. Ось вони у мене тут стоять, нарешті я до них дісталась. Перевдяглась просто в таку звичайну футболочку. Щось у мене мод сьогодні не дуже сильно якось перевдягатись, одягатись і всяке таке. Коротше, поки намішую свої амінокислотки, хочу вам сказати, що там на сайті, я ще ледь встигаю вам розказати, на сайті GymBeam зараз у них весняний розпродаж, і там дуже класні знижки, там до вісімдесяти відсотків. Є якісь подарунки, купу всього. Я вже теж собі приглянула коврик, який я зараз буду замовляти з собою собі в Італію, щоб там займатися. І от якраз ще я теж встигаю в ці весняні знижки до двадцять сьомого числа вони. Тому встигніть собі щось замовити, що вам реально треба, спортивного харчування, одягу, все що завгодно. Спортпіт якийсь там є усе. От, я вам лінки, як завжди, <laughs> залишу в описі. Мені здається, я вже лишаю під кожним відео просто на цей GymBeam і вам про нього розказую, тому що, ну, дійсно, там дуже круті товари по класним цінам і з гарною якістю. Ви бачите, я ними користуюсь постійно, замовляю щось нове постійно, тому користуйтесь, користуйтесь, будь ласочка. Залишу вам лінк на е, ті товари, що є в мене, що я вже замовляла, я перевірила, отака якість, офігенна. От, і можете замовити щось інше, що вам треба, і скористатися зараз весняним розпродажем. Отака внутряночка інфа. А я, як завжди, зі своїми амінокислотками улюбленими. Я їх з собою і в Італію візьму. Буду на барі, коли сил немає, випила, і вони піднімають активність.
Боже, як воно пахне. У мене зелене яблучко, це просто такий смак от зеленого кислого яблука. Я обожнюю цей запах і смак просто. Отаке воно в мене зараз, але воно таке зеленувате трошки там не видно. Все, можна їхати на тренування. Чотири дні там не була через це око, я вже дуже скучила за ними.
Щось собі всі походу ще відпочивають. Взагалі пусто. Я пішла займатися. О, да, все, як я і думала, після спортзалу настрій дуже сильно виріс. І життя вже здається набагато кращим. О боже, що з цією машиною? Вона їде і димиться, мені страшно. Це взагалі норма, ну подивіться. Жесть. Це ж не норм, що вона так димиться, ні? Все, їду до батьків, трохи речей взяла, поміняла, прати вдома поставила. Поїхала.
Повернулась додому і вирішила, нехай сьогодні це відео буде таким <laughs> більш розмовним. До речі, я послухала з підлічки звук, який я записувала вдома зараз, коли робила собі амінокислоти, і він мені вже сподобався, вже більше сподобався, <laughs> не знаю, як це працює. Коротше, зараз після тренування, от я реально, е, типу, якщо ви не можете привести свої думки якось в порядок, або у вас нестабільний емоційний стан, е, я реально рекомендую вам хоч якісь фізнагрузки, якщо у вас немає ніяких, тому що вони дуже допомагають розгрузити голову, відволіктися і якось е, більш прагматично <laughs> дивитись на речі і світ, і оцей емоційний фон свій трошки затушити, тому що я дуже емоційна людина, і е, ну, не в усіх планах, типу, я не агресую дуже сильно, але я дуже емоційна в плані, ну, от сльозливості. Я можу легко заплакати, типу, мені е, в дитинстві там мама казала, та все, хватить плакати, не жалій себе. <laughs> Типу, ну, тому що я плакала реально багато, і у мене якось от емоції, вони найчастіше виражаються через сльози. Тобто я й на фільмі можу заплакати, якщо там якась дуже трогательна історія, знаєте, або, ну, типу, якщо когось там сильно образили, або от коли був прильот і багато дітей, дітей загинуло, я реально плакала, сиділа. Ну, тобто, мене чіпляють речі так, що в мене якось це виходить через сльози. І тому спорт мені дуже сильно допомагає впоратися з емоціями. От, якщо мене щось отак образило, ну, якось емоційно, коротше, заділо, то воно мені дуже сильно допомагає. Е, що хочу сказати. Коротше, нехай цей влог буде такий більш розмовний, і хочу запитати у вас, по-перше, я по-любому хочу зняти якесь е, відео розмовне з своїм тренером, бо в нас всього два тренування лишилось, коли у нас вони двогодинні, це післязавтра і в наступну середу. От, тому напишіть, що... Хто там грає у мене під дверима? Яка тема вам буде цікава, що можна обговорити з теми спорту, з тренером кваліфікованим. Я обов'язково з ним зніму, я думаю, він буде не проти, він буде тільки за, тому що він за любий такий двіж. От, він теж така людина, трохи схожа на мене характером, що він любить щось таке експериментувати, а якщо ще це буде корисно комусь, то взагалі, я думаю, він буде радий.
От, по-друге, коротше, поки у мене була вся, вся ця ситуація з оком, я відновила собі підписку на Netflix. Відновити я могла її тільки з двох причин. Або «Чорне дзеркало», або, а, <laughs> алло, або «Бріджертони». Вийшов сезон, новий сезон «Чорного дзеркала». Мені сподобався. Я поки що подивилася українською, мені здається, я про це вже казала. Буду передивлятися його ж англійською, але е, порівнюючи з попередніми сезонами е, новими, то мені сподобався. Він мені кращий, ніж, ну, це який восьмий вийшов, ніж сьомий і шостий виходить. Коротше, ніж попередні два, він мені більше сподобався. Але, звісно, перші, там, перші три, чотири, не пам'ятаю, треба все вже передивитись, насправді. Можливо, влітку з Настю будемо вночі, оце після роботи, там, коли у нас буде годинка відпочити, дивитись. Ми хочемо. От, то я ще, коротше, подивилась серіал «Юнацтво», там зараз вийшов. На моє здивування, мені настільки сподобався, е, серйозно, прям рекомендую до перегляду, там всього чотири серії. Що було таким приємним здивуванням, це те, що там всі серії, вони відзняті одним кадром. Тобто їх знімали на квадрокоптер, режисер такий задум серіалу, що кожна серія сорок з чимось хвилин, вона відзнята одним кадром. І типу, я не знаю, як вони це зробили. Е, мама мені доказує, що ні, не може такого бути, там були десь склейки, просто вони їх типу зробили не помітними, але наскільки я знаю, режисер так, ну, такий задум був зняти все одним кадром. От. Е, і мені дуже сподобався, коротше, якщо що, подивіться. І зараз я ще почала дивитись там один серіал, він називається «Садівник», здається, The Gardener, да, якось так. І теж мені подобається. Типу, для мене це здивування, тому що останнім часом на Netflix взагалі не було чого дивитись. У мене довго висіла підписка, там десь місяці три, я нічого не дивилась, бо нічого не виходило. Я її просто відмінила, зараз оновила, і я така, воу, на Netflix <laughs> нарешті з'явилися серіали, які можна подивитись. Тому от рекомендую вам глянути. Якщо ви шукаєте, що подивитись, то обов'язково до перегляду «Чорне дзеркало», якщо ще не бачили, плюс новий сезон. А, юнацтво цей, це про нагальні проблеми зараз підлітків і взагалі про теж агресивність, булінг і, коротше, оце все. Е, от, і, і оцей садівник теж дуже класний посил. Не знаю, як він закінчиться поки що, бо я ще не додивилась, але поки що мені подобається і ідея, і ем, дуже прикольно там, ну, не буду спойлерити, <laughs> коротше, хто захоче, подивиться. От, а книжку наразі читаю ось цю «Радикальне прощення», і теж мені поки що подобається. О, це з рекомендацій такого книжок, <laughs> фільмів, які я останнім часом е, читаю і дивлюсь. Е, зараз я розумію, що часу вже так багато не буде, і продовжу щось дивитись, читати е, вже в дорозі, напевно, за кордон, е, коли там буду десь зупинятися, коли будуть якісь паузи, типу перепочити. Та й, в принципі, в травні я в Італії відпочиватиму більше, бо робота почнеться в червні. От, але це вже все буде трошки пізніше. <laughs> Поки що новини ось такі, і потрохи будемо починати, ну, я буду починати готуватися до від'їзду, тому що Першого або другого травня я вже їду в Київ, а звідти потім вже е, за кордон. До того ще плани не буду казати точно які, тому що там ще отак от все змінюється. Але те, що першого або другого я їду в Київ, це вже точно. Це вже стовідсоткова інформація. Сьогодні двадцять перше. Тому в мене залишилось всього дев'ять-десять днів тут в Черкасах і все. І мені дуже багато чого треба насправді зробити. Е, мені треба докупити речі, дозамовити в інтернеті, які мені потрібні. По-любому зараз замовлятиму амінокислоти з собою, тому що на роботі, коли у мене упадок сил, я буду собі робити з них смузі або коктейль пити. Я знаю, що мені це допоможе, бо коли на тренуванні, от сьогодні я намішувала собі амінокислоти, і коли я відчуваю, що в мене упадок сил, і я п'ю ці амінокислоти, я реально відчуваю, що ну, якби в мене перестає крутитися голова, воно мені дуже допомагає. Куплю з собою протеїнових батончиків, багато закуплю своїх улюблених, бо їх виготовляють в, в Україні, це український виробник. Якщо хочете і цікаво, теж можу потім показати. А, треба замовити, типу, вмивашки, якими я користуюсь, це капець дорого, і плюс їх треба замовляти, ну, там, в два-три ікс, тому що це на все літо, на чотири місяці навіть. А, треба ще подивитися якийсь одяг, білі футболки, мені треба просто білі футболки, я взяла вже, чотири штучки в мене є, але візьму, напевно, ще штук п'ять, тому що це чисто на роботу. У нас на роботі, блін, форма, як, я не знаю, шкільна якась. Білий верх, це просто чисто біла футболка, ну і якийсь там чорний низ чи який, ну це зазвичай шорти або лосини, якщо витримаєш жару в лосинах. <laughs> Зазвичай це шорти. І кросівки. Типу, у нас не можна було навіть в босоножках працювати. От, але буду все згодом вам показувати. Зараз оце мені треба все позамовити, замовити коврик для занять спортом, тому що я хочу брати його на пляж і займатися там. Я по-любому буду чимось займатися, тому що реально моя психіка, вона не витримує без спорту. Ну, от така я людина, я не можу реально. Ну, типу, тільки я починаю жити без спорту, мені стає важко вивозити це життя. Ну, типу, отак воно і працює, я не знаю, ну, хтось зрозуміє, хтось ні, але реально для мене воно так і є. Типу, у когось, знаєте, там погані звички щось курити, щоб розслабитись, у когось там пити алкоголь, я не п'ю, не курю, для мене це, ну, реально спорт, він мені дуже допомагає розслабитись, от. Навіть не те, щоб це зараз більше, щоб тримати себе в формі і так далі, хоча, звичайно, це теж класно, просто останнім часом у мене з цим не дуже, і, типу, я не для того, коротше, зараз займаюся спортом, а більше для свого ментального е, стану, щоб не поїхала кукуха. От. Отакі от справи. Е, що ще хотіла сказати?
Ну, начебто з таких новин все. Зараз буду потрохи збирати, починати речі. Віддам, о, треба зараз подзвоню, запишу машину на повну мийку, і потім вже буду потрошки туди складати якісь речі, які, типу, там якесь взуття, яке чисто для роботи, яке я зараз вже не носитиму, але його можна вже з собою класти. Буду збирати якісь сумки, починати, тому що м- ну, не хочеться все за один день і щось забути. В останні дні краще перед від'їздом вже думати за всі документи, щоб ніякі не забути, на машину, на свої документи, карту італійську, там, на яку банківський типу рахунок і так далі, і так далі, і так далі. Пишіть в коментарях під цим відео, коротше, запитання по спорту, які вам цікаві, який відео зняти розмовний з тренером. Він мені взагалі сказав, давай на останнє твоє тренування зробимо як дуже погані люди. <laughs> Візьмемо відро крильців з кей еф сі, сядемо в залі і будемо при всіх хавати їх. Я кажу, давай, я в кей еф сі ще ні разу нічого не їла. І це правда, я реально в кей еф сі нічого ніколи ще не їла. Ну, такий цікавий факт. От, ем, візьмемо петлічки і запишемо вам якесь розмовне відео. А, будемо хавати паралельно кей еф сі в залі. <laughs> І всі, хто там буде займатися, будуть нас ненавидіти. Ну, я сумніваюся, звісно, що ми таке зробимо, але <laughs> це може бути, чесно кажучи, знаючи і мене, і мого тренера. Питання з приводу Італії. Ну, можете, звісно, писати, я буду потрошки відповідати в відео по ходу того, як буду збиратися, буду їхати, але я думаю, це все і так в процесі буде ставати зрозуміліше. Просто дуже багато чого є розповісти, і я не хочу стрибати з тему на тему, плутатись в думках, <laughs> знаєте, треба десь зібрати, напевно, ці питання і якось класифікувати їх для себе в голові і десь в телефоні, щоб відповідати зрозуміло вам. Е, тому що я не так часто розказую якісь внутрішні штуки з мого життя, і вам може здаватися, що е, якось все дуже заплутано <laughs> і незрозуміло. Насправді так часто і буває в моєму житті, але е, зараз потрохи буду розмотувати і пояснювати вам, що відбувається. От. Такі от новини, отакий от день, отакі от останні декілька днів. Е, все, сподіваюся, що після сьогоднішнього тренування і покращення мого емоційного стану так далі і продовжиться. Післязавтра у мене знов тренування. Е, так що, думаю, все буде супер ок. Бажаю всім гарного ранку, дня чи вечора, коли ви це дивитесь. І побачимось з вами у наступному влозі. Сподіваюсь, він вже буде більш цікавий, не просто такий <laughs> розмовний якийсь. Всім па-па!